А тут не палим, хай сердечні записуємо вас на мой обядик, на мій канал Кухня, на Веселомуці. Витим. Ось так дуже клетіть, 10 лотів. І земляки можна було, хані за 10 лотих. За жульку ліпі випасували. Ну, зараз такий от черготка. Хочу поміщала кексу з волоти.

tak, to mi wam pokazywała. Pokazywała wam. E, tam, takie krótkie szat do zakupu. Mm, Smaczna już od kiebaska, że taka jest pewna kiebaska. Duży

то поль для лям. Ой, там гамер бар диспла. Добрий день от технихой. Вот, а ну вот так. Так тут, когда гоняй тогда. Ну, чудесно. Как шайка вторая без пяти. Крапагда. Ничего тол тя. Там объядок не костує котанім. Так дальше.

Najgorszy, daję radę jako przed, ten, przed końcem od tego ciał wyciągnął. Nie ma nikogo, bo nie wskiej pieniędznie. Całasoki miałem miękki taki kątik można. Pewnie, straży mnie piłowali. Kiedy, kiedy znajomi chodzili na imprezę i ukazali mi chodzić na kursy, wiesz?

Клятки землячані, сметана цукер 26 злотих, пляшки землічані з гуляком, сметана з рука 38 злотих. Дорога, течу 2 злотих, суруха 10 злотих. Рибна зупа з доршем 29 злотих. Плячки було печивом 25 злотих, помідорова з макароном 15 злотих, росу зимовий з макароном 15 злотих. Журик з кельбасом і яйком дуже тут келбаси. від вас види 18 злотих. Дані об'єк, котлет схабовий, зімнякі готувані. сорука 180-150 грамів на 150 грамів, грам, 68 злотих. Котлі дробьовий, фритки сорука 46 злотих. Деволай, фритки 49 злотих. Харкука, соціальний землякі сорока 49 злотих. Гуля швіпсовий, зімнякі готувані, сорука. 8 злотих, кохані моїх. Ну, no, ціпіва, кохання, і по 15 злотих, і найгрозчий 13. По 10 я як якотів. Люди Кока-Кола 10 злотих. Полвітри, кохані мої, 10 злотих спрайс, 8 злотих, злотих кропляку скиду, узатія 10 злотих. Яковий. Из текапы 9 злотых сок по мне. Кавуся за 10 земля, але не, не так кабуче. 10 злотых есть кавуця, есть по 10 злотых, Капучино 12. Лайфики 14. Herbatka 10 złotych. Можно есть смачний. Ой, покальный. Логан smaknutke, смахнел к i логан се изоб jajko daju. яйко давам. Вот она сплата. Еве да сходиш ти, ясно це є хтось. Ну, тут недалеко мені. Заходила по жилітці, там замкнули. А зараз мам тут і обох. Я не знаю, що це таке. Я не що Я не знаю, знаю, що це Я не знаю, що це таке. Я не Добре, сюди парувешки пісня. Паровешки, турбашка, яйко сали. Ішинецькі покроєні дробнітко бачить, стуччити може. Ну. Я с недавно в Кушане ем дома. Хочется бегать по врату. Прекрасно тут и воспитали, размовляем. Я не еду, не воспитаю, а то его поверят, и что? Ну, я мусу нагреваю, а не он гадает. No fruit, like I'll probably say put the matching. Nie że Nie przeczytałem, czy było łysin. to jest. Za takie wypowiedzi rehabilitacyjne rehabilitacja ruchu. Tam jest stopo, wiesz, bo tam jak ktoś chce, jak ktoś świadomy, to jest stopo. A tutaj jest, jest? ogólnie te pielęgniarki są mm. ja, Najlepiej, żeby za często nie przychodzić.

садний кит 15. Взяли раму ще 1 л 27 Обично 7 сот текти водити треба, взяв 20 л. Звічно. Показав води фігури. Виключив свій. Це півбочка викохана. 2 л парулок Gyerceitokos, tőjén is a objektáj, zero effektív. Csalajánlám. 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 Tak, tak, No wpadaj. No tak, jak no, Jody. No, bo zawsze tak to. trzymajcie się, cię, bo na razie Paweł. Do widzenia.

12 лоток. Гана вода 9 злота. Хоча не мені не віці вам повідала, бо напевно цікавить ці люди. Та не кохання цікавим. цікавить. Приїжджайте до них хора. Далеко їхати. Ну вам може й далеко, бо я не коїсь у вас ці випадки. То міг, в таркаду ближче. Ви білятеся стан, не мопийтеся, навіть і весню, виверсню, трохи тани. столики, місь, там. Люди стоїть, вітамінки місце, там. То людися Це воно місце. Це воно там розглядати, а для того, в низкі солиться тут мали. To wszystko dokaszamy, nie? Naji papierowi kubeczki. Jest taki duży koszt. No i jest taka... ale galenatki. Jestem świtną, bo tu nie widział. ти тільки тільки малих пальчиків тестек. Так все нема. Пам'ястали. Боже ж ти. Ой, Юліан, хори не можеш. Ой, бач. і самоготовились. Так, салаж. А, привіт. Генна Юліям бачу mm. А, Юліям. Де ж їх те?

Тут, а, ехать. Чуть не брала бы нам комфорт нам водя на минеральную дому. Дала бы тільки в дом и собаку. Это вот. Вот драгу обук. Обух. Знімаю ту карту, на каждом столику в нього. Обежить п'ятика дуже. Два готих на миллион тут рухця. Я хотіла до живка вділа сюди. Буде птичніше здесь. Я люблю так. Може, добре, що може, він цих не повідає. Може кулак, віче кулец колуб'я дає. Тобі ба. Це. Зараз троту в гостях. Юта. Особливо, де у нас планує є. З макаронами. filmik też pójdzie, kochani moje, na mój Zapraszam, polecam. moi wertpłatni, kochani przyjaciele, was też uwielbiam. Wszystkich uwielbiam. we mnie najlepszy. Papa, pa